Напередодні поминальних днів у різних районах Марганецької громади тривають роботи з благоустрою з працівниками комунального підприємства «Комунальник» на цвинтарях міста.
Мы убираем кладбище на Николаевке. Были сейчас на Новоселовке, тоже убрали там это самое мусор, ветки. Приехали за ветками на Николаевку.
За проханням родин загиблих героїв на Алеї Слави Миколаївського кладовища бетонуються лавочки. Однак у нас в місті є цвинтар, на якому вже протягом багатьох років люди виносять сміття з могил у непередбачені для цього місця.
От дивіться, неділю назад був суботник. Людям в чатах писали, кожна квартальна об'ясняла, що не бросайте посередині кладбища, не робіть звалище. Виносьте до дороги, де є вільний під'їзд транспортом, де комунальники можуть вільно загрузити і вивезти це. На кладбище машина не зайде, дівчата не винесуть все сміття. Так що в мене, шановні мешканці, хто приїжджає з центру, ваші ж теж рідні, ви, мабуть, не знаєте, що такого до вас не звертались. Ну, будьте ви людьми.
Дуже прикро, що місцеве населення так нечемно відноситься до <clears throat> тих могил, які вже нікому доглядати. І вони висипають туди мусор, вінки зносять, оту траву, що скошують туди, кладуть. І там уже заросло і дерезою, не можна навіть нормально його підібрати. Ми ось недавно під'їжджали десь з місяць назад, то трошки відгортали. А так вже практично на наші могили накладений мусор. Неприємно і хочеться, щоб місцеве населення все ж таки намагалося наводити лад. Не тільки щоб комунальне господарство це робило, а й самі люди робили так, щоб було на кладовищі чисто.
Кладовище – це місце, де спочивають люди, які відійшли у вічність. Нині ми маємо дбати про місце їх спочинку, тому хочеться закликати усіх жителів, хто прибирає на могилах рідних, дотримуватися усіх правил благоустрою і не викидати сміття на території кладовища. Адже жителі мікрорайону Городища докладають чимало зусиль, аби там було чисто.
Робота йде по цвинтарям. Максимівське, Городищанське, Закам'янське. Роботи дуже багато. Прошлу суботу, отут ми зараз, де ми знаходимося, отут квартальні Організували суботник великий. Бо тут воно навіть видно по кладбищу, де тут дереза. Організували суботник, десь чоловік 60 було. Місцевих мешканців. Велика їм подяка і квартальним, і самим мешканцям. Ну, допомагають. Наводимо порядок також на Максимівці в парку Шевченка. Цвіти посадили. На Долгова посадили сакури. Зараз в парку будемо садити, там є саджанці этого, катальпи.
Ой, на цьому кладовищі, звісно, скільки було дерези, це жах. І кучі наложені. Просили людей, щоб виносили сюди на дорогу, але вони туди всередину кидали. Ми зробили суботник. І вийшло дуже багато людей на суботник, покосили дерезу.
Цього року на двох кладовищах за проханням жителів було встановлено біотуалети. Дякуємо всім, хто зберігає чистоту і піклується про благоустрій громади. Тільки разом зможемо навести лад у всьому.